Весна. Знову почалася весна. Третя. Весна на чужині. Вітаю вас! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це маленьке містечко ми приїхали після того, коли масово почали вивозити жителів нашого міста, готувати, готувати до евакуації, адже Ізюм уже був під окупацією. Вони добиралися до нас. І військові просили покинути наші домівки, щоб ми не заважали, щоб вони не боялися відбиватися. Була бійня. Загинуло дуже багато хлопців, дуже. Але ті виродки далі не пройшли. Не пройшли, як тоді, у Велику Вітчизняну, в другу. Там був котел тоді. Це були ворота на Донбас. Так як зараз. Ось так ми приїхали сюди, не думаючи, куди везли, чому, чого ми їдемо. Нам говорили: їдьте, людоньки, їдьте, не мішайте, не заважайте нам. Пересидьте, будь ласочка, і повернетеся. А війна йде. І так сталося, що декому і повернутися немає куди. Ізюм звільнили, але поряд Куп'янськ, який постійно обстрілюється, поряд Слов'янськ, Краматорськ. Ось так. Тільки мрієш про повернення додому. Бо є ще одна причина, яка тебе тримає саме тут. Або ті виродки тебе уб'ють, або хвороба. Тому живемо. Ось це маленьке містечко стало майже рідним на протязі цих двох років. Майже тому, що в серці рідна Україна. Зараз мене тут заклюють, як хочуть повертайся, але коли перед вами встав вибір, хочеш жити або помри, я думаю, рідко хто вибере друге. Бо хочуть жити всі.
Весна, яка дарує надію і віру в краще. Віримо в те, що перемога прийде в Україну, і ми повернемося обов'язково. Не потрібна нам ось ця лафа в лапках. Хто хоче, хай приїжджає за нею. Мені б вижити і залишитися живою, бо хвороба дуже підступна. Тому я тримаюся, а це розслабилася, бо знову втрати. Втрати серед цивільних. Я читаю сводку і радіють ті виродки, що знову загинули українці. А я сумую зі своїм народом. Я плачу за кожним. Ми до цих пір не знаємо, що з меншим братом зятя. Шукаємо по кожним спискам, по кожним відео, по кожним фото. Поки Німеччина ось так підтримує Україну. Відео повинне було зовсім про інше, але вийшло ось таким, трішки невеселим, а точніше зовсім сумним. Українці за кордоном прикладають теж немало зусиль, щоб щось допомогти якось. Адже те, як яке відношення до українців тут, таке ж відношення і до українців в Україні. Єднаємося, адже в силі ми можемо тільки перемогти. Перемогти тоді, коли ми разом, коли ми разом воюємо, а не душимо один одного. Мало нам ось тих сусідів добреньких, які прийшли на нашу землю і знищують нас. Скільки тут померли від стресів, вже будучи ось тут, в тихому, спокійному містечку. Але ось ті новини визвали стрес, людина померла зовсім молода.
Ми приїхали, щоб зберегти життя дітей, моїх онуків. Я бажаю всім скорішої миру і перемоги. Тільки перемога потрібна Україні, щоб Україна була вільна. Інакше то вже не Україна. Борімося і перемагаємо. Тримаймося, любі українці. Вибачте, що так сумбурно. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви мене підтримуєте, адже тут це дуже-дуже потрібно всім, особливо українцям.